Привіт! Це вже другий випуск залізних новин. Одразу почнемо. Перша новина. Maxsun представили відеокарту GeForce RTX 4070 із 5 вентиляторами. Maxsun поповнила лінійку відеокарт Nvidia Ada Lovelace моделлю GeForce RTX 4070 Mega Gamer. Це перша 4070 на ринку, яка обладнана 5 вентиляторами. Система охолодження цієї відеокарти представлена досить великим радіатором, який поєднує 9 теплотрубок, а також випарна камера, яка і обдувається цими вентиляторами. Двома по 110 мм і одним на 100 мм. І ще пара по 40 мм вертушок на торці. Система, як ви розумієте, не маленька, тому вона займе 3 слота в блоці відеокарт. Друга новина. Вийшов перший трейлер серіалу Fallout. На каналі Amazon Prime Video опублікований перший тізер-трейлер серіалу Fallout. Події серіалу будуть розгортатись за кілька років після гри Fallout 4. Поки акцент роблять на Братство Сталі. Насправді я додав цю новину, щоб дізнатись, чи є сенс нам створити якусь збірку по Fallout. Як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Ну і прем'єра самого серіалу буде 12 квітня 2024 року. Третя новина також про анонс. Показали перший трейлер GTA 6. Насправді розбір трейлеру вже є у нас на ігровому каналі, можете перейти за посиланням у відео і подивитись його. В цьому відосі я вирішив вам показати підбірку новин, які вони якби запозичили з реального всесвіту і наскільки вони схожі просто з трейлеру. Ну і гріх буде не пропіарити наші збірки по GTA-шки, які у нас є на сайті, можете переходити дивитись, вони офігенно виглядають, якраз попали от в тему GTA 6. І вони вже готові, щоб завантажувати ось 3000 гігов, чи скільки буде важити GTA 6 на ПК. Але ми знаємо, що зазвичай спочатку Rockstar випускають гру на консолі, бета-тест для ПКшників, а потім вже випустять на ПК. Тому я не думаю, що її варто чекати раніше 26-го року. Четверта новина. Intel наїхали на AMD через процесори Zen 2. Нещодавно Intel опублікувала презентацію під назвою Core Through. Але взагалі вона розрахована на звичайних покупців і має інформативний характер. Вони там розповіли про нюанс вибору комп'ютера із сучасними процесорами. У своїй презентації Intel сварять AMD за те, що вони продають процесори з архітектурою 2019 року і роблять вигляд, наче це останнє напрацювання. Корпорація зазначає, що Zen 2 не може забезпечувати швидкодію рівня свіжих архітектур. Як докази вони наводять бенчмарки Ryzen 5 7520U з 4 ядрами 8 потоками та Core i5 1335U, 10 ядер, 12 потоків. Проте, чомусь, коли я вже почав записувати відос, я не зміг знайти презентацію на самому сайті Intel, і, походу, вони її прибрали. Дивно, чому так? Але ми знаємо, що все, що попадає в інтернет, попадає навічно.
П'ята новина. Google представила нарешті свій модуль штучного інтелекту Gemini. Про це насправді вже дуже давно говорили і нарешті вже представили Gemini в трьох версіях: Nano, Pro та Ultra. Найпростіша версія Gemini Nano призначена для автономної роботи на пристроях з Android. Про всі телефони Android, напевно, не варто казати, але точно буде на Pixel 8 Pro. А от Gemini Pro стане основною для сервісів Google AI та буде вбудовано в чат-бот Bard. Версія Gemini Ultra є найбільшою моделлю LLM і призначена для корпоративного сегменту та центрів обробки даних. Але найцікавіше те, що для навчання нейромережі використовувались тензорні процесори Google, тобто компанія обійшлась без прискорювачів NVIDIA. Одночасно оголошено і про запуск нових прискорювачів Google TPU, які поки що називаються Google TPU V5P для ШІ. Ці чіпи будуть використовуватись в серверних кластерних системах для навчання штучного інтелекту. Шоста новина. IBM показала новий чіп квантових обчислень. Завжди, коли заходить про ці чіпи, мені дуже цікаво, але я згадую серіал «Квантовий стрибок». Дивились?
Квантовый скачок.
Взагалі квантові системи прагнуть створити вже і Microsoft, і Google, і китайський Baidu, та і різні стартапи, і навіть уряди різних країн. І тут IBM продемонстрував новий спосіб з'єднання чіпів усередині машин, а потім з'єднання машин разом. Там все досить складно, тому що одні машини сперечаються, інша намагається їх поправляти і казати, як правильно, як ні. Що з цього вийде, хрін його знає, але вони обіцяють, що до 2033 року вже зможуть навіть випустити в продаж. Перша машина, яка використовує ці рішення, називається Quantum System 2. Вона містить три чіпи Heron, і компанія говорить, що прогрес буде досить стійким до 2029 року, бо саме тоді повинен набути чинності повний ефект технології виправлення помилок. Сьома новина. Міністр торгівлі США незадоволений спробами Nvidia обійти обмеження. Дивно. Чому, да? В минулому випуску новин ми вже розповідали вам, що Nvidia розробила спеціальні відеокарти для китайського ринку. І, звісно, штатам це не до вподоби. Зокрема, міністерка торгівлі Сполучених Штатів Джина Раймондо днями виступила із застережливою заявою в адресу Nvidia. Вона попередила, що будь-який новий продукт, що є модернізацією раніше забороненого, відразу ж стає об'єктом додаткових обмежень. Колись вже було обмеження на постачання прискорювачів обчислень Nvidia A100 та H100 до Китаю та деяких інших країн. І через кілька місяців компанія просто взяла і вийшла з лінійкою A800, яка безпроблемно завозилась в Китай, а пізніше вийшла і більш продуктивна версія H800. Насправді я не думаю, що будуть якісь серйозні обмеження і санкції, просто скажуть ай-яй-яй і все.
Восьма новина. Технологія генерації кадрів AMD та Nvidia можна використовувати разом. Як ви, напевно, знаєте, Nvidia та AMD пропонують власні технології генерації кадрів. Ну, тобто ці технології, які поліпшують плавність картинки в геймплеї. І от у AMD є така технологія, яка називається Fluid Motion Frames, і вона реалізована на рівні драйверів, що підштовхнуло Quas Zone провести цікавий експеримент. Якщо коротко, то вони вирішили подивитися, як DLSS від Nvidia буде працювати разом з FMF від AMD. Для експерименту використовувалась система з двох відеокарт RTX 4090 та Radeon RX 6600. Перша відповідала за рендеринг зображення в іграх та технологію DLSS, а друга забезпечувала роботу AMD FMF та використовувалась для виведення картинки. Звісно, їм там довелось помучитись з налаштуваннями драйверів і тому подібне, але вони змусили це все працювати нормально. І як показали тести, при використанні DLSS плюс FMF середня частота кадрів справді істотно збільшилась. Наприклад, у Cyberpunk 2077 вона зросла майже втричі, але в деяких проектах можна спостерігати падіння мінімального показника FPS. Не знаю, як ви, а мені вже самому якось хочеться спробувати це повторити. Дев'ята новина. Microsoft може запропонувати платні оновлення безпеки для Windows 10. Майки дадуть змогу споживачам заплатити за розширені оновлення безпеки Extended Security Updates для Windows 10. І це зроблять, коли підтримка операційної системи закінчиться. Це відбудеться вже в 2025 році. Зазвичай компанія пропонує платні оновлення безпеки лише для різних великих організацій і корпорацій. Ну, тому що вони часто використовують дуже довго і дуже старий софт. Здається, хтось Windows XP ще в 2018 використовував, щоб ви розуміли. Але тепер вони планують вперше запропонувати таку можливість і приватним особам. Це буде відбуватися за допомогою річної підписки. До речі, завершення підтримки Windows 10 заплановано на 14 жовтня 2025 року. Багато хто думав, що підтримку 10-ї Вінди будуть продовжувати, тому що вона ще досі широко використовується. Але десята новина. AMD випустила процесор Ryzen 7 5700X3D. Компанія готує дві нові моделі з технологією 3D V-Cache: Ryzen 7 5700X3D, а також Ryzen 5 500 X3D. Старша версія запропонує 8 ядер Zen 3 і частота в ній буде від 3 до 4,1 ГГц та 96 МБ кеш пам'яті третього рівня. Це забезпечить йому непогану продуктивність в іграх. Якщо порівнювати з попередньою сьомою версією 5800X3D, то головна відмінність новинки у зменшених на 400 МГц робочих частотах. Поки є інформація, що реліз старшого рішення відбудеться протягом першого кварталу 2024 року. Ну і якщо ви додивились до кінця, то не забудьте протиснути вподобайку, а також можете написати в коментарях, де я був прав, де був неправ і що забув вам розказати. З вами був Діма, канал ARTline.